Більше 3000 років люди грають в шашки. Виникла ця цікава інтелектуальна гра у стародавній Месопотамії, звідти розійшлася по всьому світу. В Білій Церкві чемпіонати громади шашок давно стали традиційними. Цього разу на шахівницях змагаються команди навчальних закладів міста.
Ми проводимо традиційні змагання серед навчальних закладів з шашок. Змагання особисто командні проходять з команди окремо дівчата і команди окремо хлопці.
24 юних шахістів, 12 дівчат та 12 хлопців змагаються в командному та індивідуальному заліку по швейцарській системі. Аби визначити переможця, необхідно провести 5 турів гри.
Участвують 6 команд, значить, по 4 чоловіки в команді, це 24 чоловіки.
Такі чемпіонати шахів та шашок, а також їх регулярність свідчить: шахово-шашковий клуб Білої Церкви живе та розвивається. Приєднатися до родини любителів позмагатися на шахівницях може кожен охочий. Потрібно лише звернутися в дитячу юнацьку спортивну школу «Юність» та обрати гурток шахів і шашок. Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко. Новини, телеканал «Крокус».